Друзі, добрий вечір всім. Добрий, добрий. Травневий, трохи прохолодний. Вийшов прогулятися. Ніколи не здогадаєтеся, в якому місті. Бо всі звикли бачити це місто старим, яке бачило багато людей, історичних подій. А цей будинок точно ще мало що бачив, але він також знаходиться у нашому улюбленому місті Львові. А чому саме я вирішив вам трошки засняти і прогулятися разом з вами, показати? Бо це ось так повинні люди відпочивати ввечері. Не на смітниках десь, не захаращеному чомусь, а отак цивілізовано вийти ввечері, посидіти на своєму подвір'ї,
Єва, куди ти пішла, там машини їздять?
біля свого будиночку, де красиво, підсвіточка горить. Тут фонтанчик, подивіться, невеличкий. Ось так. Можна взяти каву після важкого дня, посидіти, відпочити. Дітки катаються. Спокійне місто. Подивіться, малечка ходить. Кущики, підсвіточка. Так повинно бути на кожному подвір'ї. Звісно, до цього ще йти, йти. Але так хочеться, щоб кожен мав змогу ось таким чином відпочивати. І це у Львові. Хтось там каже, Україна, все розбито. Так, на жаль, є місця, але є приємності. Треба чіплятися за приємне.
Так, неприємний момент, що в цьому будинку достатньо дороге житло. Я не знаю, скільки треба працювати, щоб купити. Але ж купують. А прийти може сюди кожен, не тільки ті, хто тут живе, і відпочити трошки. Тому вам бажаю добраніч. Бажаю, щоб кожен міг собі дозволити жити в такому подвір'ї, в такому будинку, тому що ви всі українці і заслуговуєте на найкраще. Я в цьому впевнений. Добраніч, всім пока. До нових зустрічей.